Доброго дня! Мене звати Резнікова Катерина, я є менеджером з просторового планування в проєкті ЮСАїД АГРО. І сьогодні ми з вами в Остерській громаді будемо говорити про просторове планування з головою громади паном Леонідом Мисливцем.
Доброго дня. Навзаєм.
Пане Леоніде, перш ніж ми почнемо говорити з вами про просторове планування території вашої громади, хотілося б почути про вашу громаду, яка її територія, кількість населення, що змінилося під час війни і які особливості є у вашій громаді.
Вітаю. Загальна площа нашої громади трошки більше чотириста квадратних кілометрів, чисельність населення дев'ять тисяч шістсот тридцять два жителя нашої громади. У період повномасштабного вторгнення до нас доєдналися внутрішньо переміщені особи тисяча триста шістдесят вісім осіб. І зараз на сьогоднішній день потрошку також доєднуються з гарячих точок. Оце так ми потихенечку і працюємо.
Пане Леоніде, зараз непроста ситуація і для бюджетів населених пунктів і громад, і, відповідно, непроста ситуація в країні. Чому саме зараз ви вирішили розробляти комплексний план?
Основним завданням до нас стали це наші на сьогоднішній день виклики, адже розуміючи, що до нас приєдналися ще сільські ради, в яких працюють також малий бізнес. І в дві тисячі двадцять першому році, згідно закону України, нам були передані землі, які знаходились за межами населеного пункту. І на сьогоднішній день триста сорок вісім квадратних кілометрів – це земель за межами населеного пункту, і п'ятдесят два квадратних кілометри – це, виходить, землі, які знаходяться в межах населеного пункту. Ми вирішили розробити комплексно підхід про розвиток нашої території, про розвиток нашої громади. Не забуваючи у нас про розвиток туризму, адже в нас є родзинка, це парк Беременське, розвиток сільського господарства, розвиток промисловості і всі інші напрямки розвитку нашої громади.
Пане Леоніде, всі ми знаємо, що комплексний план – це досить такий складний документ і розробляється поетапно, починаючи від ортофотоплану, аналізу земельних ресурсів, від створення планувальних рішень, проведення стратегічної сесії і так далі. І ми з вами в попередній розмові говорили про те, що від кожного цього етапу ви вже розуміли для себе, які вигоди отримуєте і як можете їх потім застосувати в прийнятті управлінських рішень. Так от, як, яку користь ви отримали від кожного етапу розробки комплексного плану?
Нами було проведено тендер на розробку ортофотопланів, і на сьогоднішній день ми маємо а, певні результати. Е, коли ми нам це все відцифрували, то ми вже розуміли, що в нас реальна є картина. Е, наприклад, в нас є сінокоси і пасовища, які знаходяться біля річок і озер. Частина вже їх практично розорена. Ті власники земельних паїв, сінокоси і пасовищ, які виділялися поруч річок і земель, частина вже їх знаходиться В річках і озерах в зв'язку з тим, що річка Десна міняє своє русло. Крім цього, визначилися, що є земельні ділянки, які взагалі не оформлені належним чином, але вони обробляються. Виходячи із цієї інформації, яку нам надали вже по матеріалах ортофотоплану, ми можемо зробити висновок те, що ті земельні ділянки, які не використовуються, ми маємо можливість зараз їх оформити належним чином і здати на конкурсних умовах в оренду. Ті земельні ділянки, які, наприклад, не використовувалися сільськогосподарськими підприємствами тридцять-сорок років, зрозуміло, що частина із їх вже заліснені, то в нас будуть пропозиції передати ці земельні ділянки державному підприємству «Ліси України».
Взагалі, як вони тут створилися, яка е, от, ну, історія їх, чи як вони взяли це в оренді, в них ця ферма, чи це їхня власність, чи вони викупили в людей ці земельні сертифікати, майнові сертифікати?
Вони викупили майнові сертифікати, колишня була ферма, і вони прийняли рішення розвивати зелений туризм.
Угу.
І тут вони позаводили тварин різних, тут і качки є, і кури, і також вони, в їх тут поруч працює домашня кухня.
Так, ну а так у нас тварини, в принципі, в саду, овечки.
Жужжать.
Да, чудно.
А де, а де, а де бджоли?
Там, під низом. Так треба, тут же ж типу для медитації, треба лягти, розслабитись.
Зелена ферма, копиця сіна.
Да, такі штуки.
Угу.
Вже на сьогоднішній момент, що ви можете сказати, які проблеми допомогла вам вирішити інформація з комплексного плану, інформація, яку ви зібрали в рамках розроблення комплексного плану?
Ну, по-перше, ми не очікували, що збір вихідної інформації потребують від нас такої кількості зусиль. Було відправлено більше п'ятдесяти запитів на отримання інформації, але за результатами оцінки сучасного стану використання ресурсів громади, ми знаємо, що в нас уже по інформації є більше двадцяти п'яти з половиною тисяч гектарів це земель сільськогосподарського призначення, майже десять тисяч земель лісового фонду і три з половиною тисячі це земель водного фонду. Ми бачимо можливість поповнення бюджету нашої громади і також залучення інвесторів до обробітку цих земель. Сюди приїжджають після одруження, приїжджають тут, фотографуються на такому чудовій локації.
Раніше місто Остер і річка Десна були судноходні. І на території міста Остер є два великих е, причали. Один для, е, ну, для там, якихось Е, як це сказати, барж, да, великих, які зерно возять і так далі.
Барж.
І є такі невеликі причали, де паркувалися маленькі яхточки.
До речі, при обговоренні пропозиції по плану просторового розвитку також була пропозиція про внесення змін щодо розчищення русла Десни.
Е, проблема яка? Тут проблема та, що, знаєш, немає можливості вивозити нормально зерно і ес ге-продукцію. Раніше вона вся вивозилася річкою, баржами, і, відповідно, це було значно дешевше. Навіть доріг, які дозволяють проходити транспорт, який піднімає там енну кількість тонн, на сьогоднішній момент в громаді немає. А дорогами тими, якими їздять звичайні машини, ці машини не пропускають. Тому проблема з вивезенням саме ес ге-продукції може вирішитися за рахунок того, щоб випускати це все, спускати це все по річці. Одна з найбільш витратних частин розробки комплексного плану – це безпосередньо ортофотоплан, картографічна основа. Ви вже маєте ці документи, тому скажіть, будь ласка, що дає це для вашої громади?
Ортофотоплани – це практично фотографія всієї нашої громади. Коли ми проаналізували ці дані, які нам надали, то ми вже чітко побачили земельні ділянки, які обробляються сільськогосподарськими підприємствами, які обробляються і фактично не оформлені будь-якими належним чином документи. Також є земельні ділянки, які практично не оброблялися тридцять-сорок років, і вони на сьогоднішній день самозаліснилися, і у нас будуть пропозиції ці земельні ділянки передати державному підприємству Д П «Ліси України». Крім цього, ми можемо контролювати відведення нових земельних ділянок, відповідність проектної документації фактично існуючої. Не виходячи на місце, ми маємо можливість поміряти вулицю, визначити площу земельної ділянки і так далі, тому подібне.
Чи було щось таке при роботі над комплексним планом, що вас здивувало? Е, можливо, це була якась нова інформація, яка вам відкрилась, можливо, пропозиції мешканців, які надавались.
Дуже нас здивувала активність наших мешканців громади, адже до нас надійшло більше триста двадцяти пропозицій щодо розробки комплексного плану просторового розвитку, і на стратегічній сесії було опрацьовано двісті дев'яносто чотири пропозиції. Навіть були пропозиції те, що по інших, по окремих сільських населених пунктах провести додаткові засідання в зв'язку з тим, що виникли, виникла необхідність інші пропозиції, які не всі жителі нашої громади мали можливість приїхати, взяти участь у стратегічній сесії. Тому у село Крихаїв ми виїжджали два рази, обговорили дане питання з новими пропозиціями, які були схвалені. І ще в один населений пункт, це село Єминка, також ще один раз виїжджали, і ми отримали ще інші пропозиції, які були також обговорені і по яких були прийняті відповідні рішення.
Які зміни буде передбачати комплексний план і які пріоритети розвитку вашої громади?
Обробивши всі дані, всі пропозиції, які надійшли до стратегічної сесії від жителів нашої громади, від підприємств, організацій, установ, ми вже чітко розуміємо, що пріоритет розвитку нашої громади – це є рекреація. На, за, на даний час ми знаходимося на території парку Беременського, він є приватний, розташована територія більше п'ятдесяти гектарів. І на сьогоднішній день також надійшла пропозиція від парку Беременське щодо розширення їх територій. Це є наша ізюминка нашої громади, і ми розуміємо, що це потрібно підтримувати. Крім цього, також у нас будуть передбачені площі під будівництво багатоповерхових житлових будинків, під промисловість, також розвиток сільського господарства, також будуть враховані пропозиції щодо будівництва доріг по вивозу сільськогосподарської продукції із наших полів.
Оцініть, будь ласка, складність розробки комплексного плану саме на даній стадії для вашої громади. Ну, давайте по шкалі від одного до десяти.
Мабуть, воно якщо нове, то зрозуміло, це складне. Але найбільше складність це була все-таки зібрати всю інформацію від підприємств, установ, організацій. І ми надіслали дуже багато їм листів, і частково надходили листи не з повною, не з повною інформацією. Тому повторно надавали цю інформацію, і найбільше складно було обробляти ці дані, які нам надходили. І підготовка стратегічної сесії. Адже більше трьохсот пропозицій надійшло, і ми не розуміли, як ми можемо на стратегічній сесії це все обговорити і прийняти відповідні рішення.
Всім відомо, що сильна та громада, де сильний внутрішній інвестор. І зараз ми з вами знаходимося на території одного з таких внутрішніх інвесторів Остерської громади. І тут я би якраз хотіла задати питання пану Леоніду. Пане Леоніде, яким чином комплексний план вплине на економічний розвиток вашої громади?
При розробці комплексного плану просторового розвитку ми розуміємо, де у нас є на сьогоднішній день іще є резерви. Тому саме економічний вплив – це додаткове надходження в бюджеті. Ми зараз знаходимося на території нашого підприємства місцевого ТОВ «Руно», яке звернулося до нас щодо розширення своїх можливостей і потреб. У нас є земельна ділянка. Ми у плані просторового розвитку згідно з їхніх Заяв внесемо зміни, і ця земельна ділянка буде змінена під землі промисловості і буде надана їм. На цій земельній ділянці будуть додаткові створені будівництво другої черги, другої, третьої черги, і також будуть створені додаткові робочі місця, це близько ста чоловік, і це, зрозуміло, податок з доходів фізичних осіб буде надходити до нашого місцевого бюджету.
Тобто всі ваші внутрішні інвестори можуть розраховувати на вашу підтримку і на підтримку громади.
В першу чергу ми будемо задовольняти потреби наших місцевих підприємців, як малого, так і середнього бізнесу. Потім будемо надавати інформацію, які у нас є земельні ділянки нашим інвесторам, які захочуть приходити до нас і працювати на території нашої громади.
Чому ви вирішили взагалі розробляти комплексний план в цей час?
Комплексний план в цей час ми запланували розробити в зв'язку з тим, що до нас були передані землі державної власності, які знаходилися за межами населеного пункту. І ми боролися із цим досить довго, враховуючи ситуацію. Ми зверталися до Асоціації всеукраїнських громад, щоб все-таки на законодавчому рівні ці землі передали нам. І на сьогоднішній день, поєднавши землі, які знаходяться за межами населених пунктів і в межах населеного пункту, то до цього потрібно підійти комплексно і на майбутнє розробити той план, той, той перспективний план, який е, дасть нам можливість розвивати нашу громаду, наповнення нашого бюджету і дати можливість розвивати нашим, в першу чергу, місцевим е, підприємцям малого та середнього бізнесу, а також залучати інвесторів, які будуть приїжджати до нас на ті земельні ділянки, які будуть запропоновані під будівництво житлових, житлового сектору, промисловості, сільського господарства, а також розвитку і туризму на території нашої громади.
І останнє питання, яке буде до вас: як комплексний план вплине на економічний розвиток саме вашої громади?
Коли ми повністю його закінчимо, розробку комплексного плану, ми вже будемо розуміти, де у нас є земельні ділянки вільні, які ми можемо запропонувати тому чи іншому бізнесу, наприклад, на ці земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Бальність землі в нас досить низька, і на тих землях практично нічого не росте, якщо навіть туди вкладають і органічні, і мінеральні добрива, і якщо засушливе літо, то, наприклад, сільгосппідприємство збирає врожай до п'яти тонн кукурузи з гектара, ну це взагалі ж нема нічого, а соняшник до однієї тонни з гектара, то це взагалі недоцільно навіть обробляти ці землі. Тому ці землі будуть переведені під промислові землі. Зрозуміло, будемо вибирати там, де іще є комунікації, це водопостачання, водовідведення, газові мережі, лінії електропередач, і будемо ці земельні ділянки пропонувати для будівництва під промислові об'єкти.
Дякую вам, пане Леоніде, за приділений час, за відверту розмову. Я дуже сподіваюся, що ваш приклад буде надихати інші громади теж розробляти комплексні плани.
А я хочу висловити слово вдячності ю ес ей ай ді АГРО за те, дають, за те, що дають нам можливість розробити комплексний план.
Дякую вам дуже. Всім до побачення.
До нових зустрічей!